двадцять дев'ятого січня відбулось чергове засідання виконкому. Перед початком розгляду питань порядку денного Сергій Кузьменко проінформував присутніх щодо теплопостачання в місті. Міський голова зазначив, що прикладаються максимальні зусилля, аби ситуація з теплом була контрольована. Але коли світла немає тривалий час, зробити комфорт в оселях олександрійців дуже складно.
У нас на кожній котельні є резервні генератори. Вони цього тижня і минулого тижня багато працювали, але ж ми розуміємо, що генератор – це не постоянне живлення, а це резервне. Але коли він повинен працювати в постоянному режимі, то це технічні проблеми. Тому ми ще знайшли можливості, ще залучили додаткові генератори, дали нашому теплокомуненерго додаткову підтримку для того, щоб такого резерву і такого запасу на котельнях було ще більше, адже нам є на що реагувати. Ми бачимо, що на цих вихідних вже суттєво погіршаться погодні умови. Нам обіцяють до двадцяти вночі, більше десяти в день. Ми не можемо сьогодні точно сказати, які будуть позначки, але вони будуть ну, досить такими серйозними. Ми подивимося на вихідних, як буде складатися з температурним режимом в наших закладах освіти. Можливо, там декілька днів, понеділок і вівторок, попрацюємо потім на суботу, да, там декілька тижнів в суботу відпрацюємо, якщо в цьому буде потреба.
Серед запланованих справ на поточний рік – це постійна підтримка захисників. Також запланований ремонт доріг, зокрема вулиці Старого шостого грудня.
Це і початок будівництва вулиці шостого грудня, ми над цим активно працюємо. Я обіцяв людям, які живуть в тому мікрорайоні, там, я вже говорив, дев'ять чи десять багатоповерхівок, багато людей там живе. Ми саме із центральної, можна так сказати, частини шостого грудня будемо розпочинати ці роботи. Тому, Михайло Михайлович, я прошу, щоб ви там вже включали трошки режим активніше. І потрібно завершувати із проєктуванням, для того, щоб можна було оголошувати відповідні тендери, тендерні процедури, для того, щоб як прийде весна, ми з вами не паперами займалися, а щоб будівельники на майданчиках виконували свою роботу і робили наше місто сильнішим. Тому
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому затвердили новий тариф на автобусні маршрути загального користування. Так, з дев'ятого лютого вартість перевезення пасажирів по місту складатиме п'ятнадцять гривень, у селище Олександрійське – двадцять гривень.
я розумію, що сьогодні можливості не такі великі у людей, але ми зобов'язані, щоб Люди й надалі мали можливість пересуватися в комфортних автобусах, і ці автобуси було за що заправити, відремонтувати, було за що людям, які водії працюють, заплатити заробітну плату. А ми всі добре розуміємо, що за чотири роки точно змінилася як заробітна плата, так і вартість е, запасних частин чи пального. Тому робимо крок для того, щоб послуга і надалі була якісна. Він, на мій погляд, помірний, відповідальний. Ми збільшимо з дванадцяти до п'ятнадцяти гривень, три гривні. Я сподіваюся, що олександрійці знайдуть можливість заплатити на три гривні більше для того, щоб і надалі в місті був комфорт із перевезенням.
Також присутні затвердили міську цільову соціальну програму розвитку фізичної культури і спорту до дві тисячі двадцять дев'ятого року та розглянули питання, які стосуються справ дітей.